Підніміть ручку, хто готовий мене чути. Так, є. Вона сьогодні гра «Гра в життя» називається.
Навесні цього року у Рівному розпочав роботу сучасний дитячий клуб «Дівчата. Діти». Попри таку назву, цей заклад відвідують і хлопці. Простір пропонує насичену програму для дітей та підлітків віком від шести до вісімнадцяти років.
Пропонуємо, перш за все, психологічну допомогу, групові психологічні заняття, спортивні заняття, заняття з самозахисту дуже полюбляють діти і активно його відвідують. Також різноманітні майстерки з виготовлення прикрас, плетіння, різних аплікацій, дуже багато також групових занять із настільних ігор теж користуються попитом саме серед підлітків.
З вівторка по суботу у просторі відбуваються ігри, лекції та майстер-класи. Їх проводять фахівці з найрізноманітніших сфер.
Це дев'ять тренерів з соціальної реабілітації, три психологи, які проводять індивідуальні консультації з дітками, чотири психологи, які проводять групові заняття з психології, і п'ять тренерів сексуальної просвіти, які працюють як і в просторі, так і за межами.
Разом з іграми та розважаючими заходами тут також можна отримати, залежно від потреб дитини, групові або індивідуальні консультації психолога. В рамках проєкту фахівець може надати десять безкоштовних консультацій, зазначає психологиня Анна Дмитришина.
Дуже багато, звичайно, запитів саме підвищена тривожність. Так само є багато переживань дітей тих батьків, які воюють. Так само є такі потреби, це які звичайні, коли батьки хочуть знайти розуміння, що відбувається з дитиною, достукатися, почути її.
Громадська організація, окрім основних своїх завдань, поставила за мету підтримати жінок, їхні ресурси, адже з початком війни часто немає можливості залишити дітей самих удома.
Такі простори є і в Сумах, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Дніпрі, та, де у зв'язку із ситуацією, яку сьогодні маємо в країні, виклик перед жінками, що немає, не можна лишити дитину саму вдома, садочки зачинені, школа онлайн, і відповідно, щоб розвантажити жінок, допомогти жінкам, так само допомогти дітям.
Окрім Рівного, у різних містах України на сьогодні функціонує чотирнадцять таких просторів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.